Любі брати і сестри, любі друзі, слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Нам добре тут бути. Слава Богу за служіння групи прославлення. Слава Богу за служіння недільної школи, де навчаються дітки. І слава Богу за те, що у нас є особливе благословіння, коли ми можемо разом поклонятися Богу і поклонятися не так, як хто хоче. Бо деякі хочуть поклонятися Богу так, як вони хочуть. А так, як вчить нас Боже Слово, так, як вчать нас святі Божі люди, так, як вчить нас Дух Святий, який написав це Слово.
Амінь.
І я хотів би сьогодні з вами прочитати текст Святого Письма, який записаний в Післанні до Єфесян, 3 розділ з 13 по 21 вірш. Будь ласка, відкрийте ваші Біблії, у нас біблійна церква. То я дякую Господу, що ви ходите з Бібліями і, можливо, електронний варіант, папіровий, але ви маєте Біблію. Післання до Єфесян, 3 розділ з 13 вірша ми прочитаємо з вами. Тому прошу вас не занепадати духом з приводу моїх страждань за вас, бо це слава, бо ваша слава. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через Святого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь. Ми прочитали з вами молитву. Це особлива молитва, тому що молитва про духовне благословіння. І молиться апостол Павло, коли знаходиться у в'язниці. Він там написав тюремні післання Єфесян, Колосян, Филип'ян. І він там дуже багато молився.
І от приклад молитви святого Божого чоловіка записан. Я думаю, що він сам записав цю молитву. Бо якби він не записав, хто б знав, як він молився. Але хочу сказати, що апостол Павло, як в'язень Ісуса Христа, і про це написано 3 розділ, 1 вірш, «Із цієї причини для вас, язичника, я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа». Він називає себе, що він не просто в тюрмі чи у в'язниці. Він каже, я в'язень Ісуса Христа. Тобто він каже, що я не просто так тут опинився у в'язниці. За віру в Ісуса Христа, за проповідь Слова Божого, за побожне життя, за те, що я люблю Господа, я у в'язниці. За те, що я пишу післання для церкви, за те, що я і життям, і служінням виконую місію Ісуса Христа. Він каже, я у в'язниці. Якою була в'язниця тих часів? Ми можемо побачити в'язницю, яка знаходиться в Римі. Ми можемо побачити, що це така велика кам'яна камера, і там зверху є отвір, коли спускали в'язня. І в тій в'язниці знаходилися не тільки в'язень, там іще й знаходились воїни, які стерегли цього в'язня. Воїни знаходились зверху в'язниці, які стерегли цього в'язня. Подивіться, будь ласка, там немає розкошів. Там просто каміння. Там немає ніяких зручностей. І подивіться на апостола Павла. У цій в'язниці він не просто молиться. Ви уявляєте собі, він схиляється на ту кам'яну підлогу, на свої коліна. І я думаю, а чому сучасна церква мало молиться на колінах? Чому сучасна церква думає, що вона, маючи кращі умови, сильніша в молитві, ніж апостол Павло? Чому? Я хотів би, щоб ми навчилися у апостола Павла молитися на колінах. Чаще молитися на колінах. Краще молитися на колінах. Відчувати Божу присутність в молитві на колінах. Але, знаєте, важливо тут річ має не тільки сама форма молитви. Апостол Павло написав, не случайно, я думаю, що він молиться так. Але дуже важлива суть молитви. Я хотів би звернути, про що саме на своїх колінах молиться апостол Павло. Він молиться про духовні благословіння для віруючих людей.
І перше духовне благословіння, за яке він молиться, це 16-й вірш. Він молиться про те, щоб через Духа Святого зміцнитися силою у внутрішній людині. Він молиться про силу Духа Святого. Любі мої брати і сестри, коли ви останній раз молилися, щоб Господь вас сповнив силою Духа Святого, ви скажете, а для чого мені молитися? Дух Святий і так живе в мені. Я і так віруюча людина. Я і так хрещена Духом Святим. Любі мої, Слово Боже нам каже, сповнюйтесь Духом Святим. Жити під керівництвом Духа Святого – це не просто мати Духа Святого. Жити під керівництвом Духа Святого – це мати силу для служіння. Скажіть мені, будь ласка, брати, сестри, ті, що несуть служіння в церкві, а легко нести Боже служіння? Інколи нам час заважає, інколи в нас якісь інші перепони, інколи ми хворіємо, чи ще щось, чи робота. І як нести служіння? Тому апостол Павло каже, щоб нести Боже служіння, треба молитися про силу Духа Святого для служіння. І пам'ятаєте, Ісус Христос навіть своїм апостолам сказав, ви приймете силу коли? Коли зійде на вас Дух Святий. Без Духа Святого ми не можемо робити нічого в нашому житті. Ми не можемо служити, ми не можемо поклонятися Богу без Духа Святого. Ми не можемо розуміти Боже Слово без Духа Святого. Скажіть, будь ласка, якщо написано, що Дух Святий є автором цього письма, писали святі Божі люди, да, якими керував Дух Святий. Скільки часу ми приділяємо для того, щоб вивчати це Слово і перебувати у близості з Господом через читання цього Слова? Апостол Павло просив собі сили. Не просто читати Боже Слово, він писав це Слово. Він получав відкриття від Бога. І він просив: Господи, я хочу, щоб Ти сповнив мене силою Духа Святого. Любі мої, ніякого життя в нас не буде. Ніде. Навіть, пам'ятаєте, коли апостол Павло в цьому ж післанні до Ефесян напише «Ісповнітесь Духом Святим», і там він напише про сім'ю, про роботу, про всіх буде писати. І там треба сповнятися силою Духа Святого. А про це треба просити Господа. Друге, про що просить апостол Павло, і про це, що ми будемо просити, не тільки про силу Духа Святого. Друге духовне благословіння – це присутність Христа в серці. 17-й вірш, коли ми читаємо з вами 3:17, там написано, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях.
Щоб Христос оселився у ваших серцях. О, не дай Господь, щоб у нас був такий стан, як в Лаодікійській церкві, чи в якійсь іншій церкві. Коли Господь каже, «Се стою у двері і що? І стучу». Що то за дверь така закрита для Господа? Я думаю, що то серце закрите. Господь не всередині, а назовні. Він може нас там вчити, може наказувати, ще щось робити. Але, любі мої, як близько у нас, які близькі у нас відносини з Господом. Чи є Господь присутній в моєму, вашому серці? Якщо Господь в моєму і вашому серці, то знаєте, що буде присутнє? Буде присутній перше мир. Божий мир. Він каже, я даю мир не так, як світ цей дає. Скажіть, будь ласка, буває таке, що в нас немає миру в серці? Немає миру у відносинах, в спільноті. І скажіть, про що треба молитися? Треба молитися, щоб була присутність Христа в моєму житті. Щоб Христос господарював, панував, змінював мене, змінював мій характер, мої думки змінював, моє серце змінював. Там, де Христос присутній, там присутня радість. Написано, радійте завжди в Господі. Скажіть, будь ласка, а завжди ми радіємо в Господі? Завжди наше серце наповняє подяка Господу за всі Його милості, за всі Його благословіння. Якщо ми не просимо, щоб Христос був присутній в моєму, вашому серці, не буде ні миру, ні радості, ні єдності. Нічого доброго там не буде. Там, можливо, буде плотський спосіб життя. Ворожнеча, всякі, знаєте, колки, приколки і все інше. Там, де присутній Христос, там присутня Божа благодать. Третє духовне благословіння. Не тільки сила Духа Святого потрібна нам, і про що треба молитися. Не тільки присутність Христа в моєму, вашому серці. Третє духовне благословіння, третій вірш, 17, третій розділ 17 вірш, друга половина вірша написана: аби ви укорінені й засновані на любові. А 19 вірш – пізнати Христову любов. І про це молиться апостол Павло. Я би хотів сказати, хто, як не Павло, пізнав Христову любов в своєму житті? Коли він каже, я був найнегідніший, я був взагалі ізгой. Я каже він, я гнав Божу церкву, я ненавидів віруючих людей, я їх кидав у в'язниці, я їх вбивав. Але коли з'явився Христос, Він приніс в його життя любов.
Бо написано, Бог є любов. Любі мої брати і сестри, коли Христос панує в нашому житті, тоді починає панувати любов в нашому житті. І про це треба молитися і просити Бога. Ви знаєте, апостол Павло, він не тільки написав цю молитву, він ще написав перше післання до Коринтян, 13 розділ, я кусочок прочитаю, уривочок. І цей розділ називається «Гімн любові». В моїй Біблії так написано. Гімн, тобто пісня прославлення любові. І послухайте, що він пише. 13 розділ, 1 Коринтян, 4 вірш. Любов довго терпить. Любов милосердна, не заздрить. Любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини, все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Я молюсь Господу. Господи, навчи мене так любити. Я не вмію так любити. Господи, прости мене за це. І Павло молився і просив: Господи, навчи молитися, навчи любити. І я вірю, що Господь його навчив. В кінці свого життя він скаже, що віру зберіг. І він каже, що а тепер готується мені вінець праведності, який дасть йому Господь, люблячий. За що? За те, що він в своїх молитвах навчився просити духовні благословіння. Не просіть в своїх молитвах матеріальних благословінь, не просіть. Написано, що люблячим Господа Він дасть все на добро. Просіть духовних благословінь. І той, хто має духовні благословіння, буде мати все інше. Хто не має духовних благословінь, втратить і те, що має. Закінчується ця молитва доксологією. Знаєте, що доксологія? Прославлення. В своїй молитві апостол Павло дякує Богу, прославляє Його. Він співає Богу гімн хвали. Послухайте ці слова. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві і у Христі Ісусі, на всі покоління і на віки віків. Амінь. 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 І давайте ми, брати і сестри, схилимося на наші коліна.
І помолимось Господу, подякуємо Йому, попросимо, щоб сила Духа Святого наповнила наше життя. Попросимо, щоб Христос був присутній постійно в нашому житті. І попросимо, щоб нам навчитися жити в любові, служити в любові і прославляти Бога в любові. Амінь. Помолимось.